Вітаю, добрий вечір. Сьогодні п'ятнадцяте грудня, сьогодні четвер, черговий випуск авторської програми Олексія Кучеренка «Енергетичний фронт». Вже скоро Новий год наступить, буде за тиждень двадцять другого грудня. Завжди для мене це така знакова дата, бо це вже перезимували психологічно, бо день вже починає збільшуватися, ніч скорочуватися, хоча, безумовно, зима буде непростою, зрозуміло, що буде і січень, і лютий, і морози будуть, і мінус буде. Але ситуацію відстежимо. Зараз декілька слів про ключові проблеми. Ну, по-перше, бачите, за останні там дні стабілізація ситуації на, на енергетичному фронті, постукаю так тук-тук-тук. Е, в першу чергу завдяки тому, що під'єднали всі атомні енергоблоки, які були від'єднані двадцять третього числа, вісім з дев'яти, нагадаю, це була найпотужніша атака. Друге, це, безумовно, те, що відновили певною мірою мережу зруйновану і підстанції, і іншу автоматику, і тому якось ситуація заспокоюється. Звертаю вашу увагу, учора була спроба атаки і атака на енергетичні об'єкти. Давайте виключно всі ці шахеди, мопеди летіли на енергетичні об'єкти. Чудово спрацювала наша П В О. По суті, те, що на Київ летіло, і Київську, і Київський регіон тринадцять з тринадцяти були збиті. Уламки дещо там пошкодили цивільні будинки, але енергетичні об'єкти не постраждали. З іншого боку, ейфорії немає, тому що ракети точно не закінчилися у терориста номер один світу всіх віків та народів. І думаю, що ці шахеди такі більше такі і психологічні, і, мабуть, певна розвідка була для того, щоб засвітилися наші системи П В О. Але я думаю, що наші військові, наша система П В О готова до цього. Вони розуміють, що таке локація, що таке перелокація, що таке маскування, що таке розвідка, що таке контррозвідка. І думаю, що в цій ситуації ми достатньо готові, хоча слід очікувати, безумовно, ударів нових, на превеликий жаль, про це говорить і президент, про це говорить головнокомандуючий пан Залужний. І в цьому очікуванні нервовому сьогодні, по суті, ми з вами знаходимося так само, як і всі енергетики. Вчергове хочу попросити вас не концентрувати свої, своє роздратування, своє незадоволення, свої там негативні емоції на енергетиках, бо я Неодноголосно, неодноразово наголошував і навіть е, був вимушений звернутися до ес бе у вчора з листом відповідним, де я звертаю увагу наших органів е, безпеки України на те, що очевидні всі ознаки спеціальної мережі провокаторів, зрадників, колабораціоністів, які намагаються викликати і спричинити паніку і незадоволення серед населення. Для мене це очевидно, бо я веду активну депутатську діяльність і я бачу, як активізувалася ця мережа. Основні моменти – це недовіра уряду, недовіра енергетикам, якийсь надуманий експорт, хоча я очікую на відповідь, але, але я в себе на сторінці декілька днів тому проілюстрував, на чому базуються ці провокації стосовно експорту на Угорщину. Ще раз наголошую, це виключно маніпуляції, бо аналізувати треба оці перетоки фізичні не по одній країні, по Угорщині, там де беруть дилетанти, ці аматори або провокатори, негодяї, і вони беруть одну країну, покажуть, ось Україна експортує на Угорщину. Та ні, беріть п'ять країн, п'ять країн, з якими ми межуємо. Молдова, Румунія, Румунія, Угорщина, Польща, Словакія. І ви там побачите, що певною мірою баланс нормальний, сальдо нульове. Тобто туди йде електроенергія від нас, але в інших регіонах отримується, там, де зараз в першу чергу це необхідно. Тепер ще одна подія достатньо цікава була сьогодні. Сьогодні було виїзне засідання комітету у місті Львові. Я приймав участь і хочу сказати, що чи не вперше я хочу зробити компліменти своїм колегам, голові комітету, і місцевим депутатам львів'янам, і голові міському Львову пану Садовому, заступникам його, його керівникам керівництву військово-воєнної адміністрації. Була фахова, без істерик, абсолютно і без взаємних звинувачень розмова. І розмова точилася в першу чергу не тільки навколо от проблем сьогодення, дизель-генератори, дрова, буржуйки, аварійні відключення, стабілізаційні і так далі. Ні, в основному говорили про те, куди рухатися далі, як ми будемо все це відновлювати і взагалі чи відновлювати, чи будувати нове. І саме тому головним пріоритетом сьогодні в розмові була енергоефективність, яка, на жаль, ніяк не стартувала як масовий такий програма в Україні. Про це виступали і урядовці, і від Мінрегіону, і від агенції з енергоефективності. Про це виступали практично всі депутати, всі учасники, і всі розуміють, що енергетика енергетикою, надійність енергосистеми нам треба, безумовно, підіймати і інвестувати туди, але рятування України в першу чергу в масовому запровадженні різноманітних заходів З енергозбереження і енерго-, і підвищення енергоефективності для того, щоб максимально ефективно використовувати будь-який енергетичний ресурс. Мова не йде виключно про енергетику, про електрику. Мова йде про будь-який ресурс, бо як би ми не хотіли, треба зрозуміти, все буде, енергоресурс будь-який не буде безкоштовним, він буде достатньо дорогим. Теплові насоси, пелети, дрова, вугілля, атомна енергетика, зелена, воно не буде нульовим. Запам'ятайте, ніхто не збирається доплачувати населенню і іншим споживачам за споживання електроенергії. Бо мені здається, що половина мінімум населення живе в цих ілюзіях, в цих казках, і їм дійсно вони вважають, що якась безкоштовна електроенергія, і їм ще треба доплачувати за те, що вони беруть по гривні сорок чотири цю електроенергію. Хоча неодноразово казав, що якщо ми рухаємося в Європейський Союз, так чи інакше в нас буде вирівнювання цін на, на тарифів на енергетичні ресурси. Це наше завдання своє особисте, це максимально повільно це зробити, щоб це не було різке навантаження. Безумовно, треба працювати над доходами, але зрозуміло, що для якоїсь частки населення це все рівно треба буде субсидіювати, бо їх доходи не будуть дозволяти е- платити комуналку. Для решти це має бути нормальна, прозора, стимулююча система тарифоутворення і, в першу чергу, енергозбереження і достатньо прості заходи. От ви ж зрозуміли, що нарешті саме завдяки війні, вибачте, ми сьогодні нарешті масову програму про заміну ламп, лампад наших розжарювання на лед лампи, які споживають ну, в п'ять-вісім разів менше електроенергії. Але про це говорили десять років останніх. Самі таку програму ми не запустили. Замість того, щоб дійсно давно дати безкоштовно пенсіонерам малозабезпечених ці лед-лампи, але забезпечити, щоб тариф все ж таки йшов на енергетику і щоб він був незбитковим, і розумієте, тоді малозабезпечені, вони би менше споживали, подарувати їм ті лампи, зробити максимально інші заходи, допомагати, змінювати це все, але розуміти, що так чи інакше в тарифній політиці ми будемо туди наближатися. Інша справа, що безумовно тут треба визначитись, або це буде модель енергетичного ринку в Україні, українська, і вона буде інтегруватись з європейською, або якщо ринку в нас не буде, а у нас поки що немає ринку газу, немає ринку тепла, немає повноцінного ринку електроенергії, тоді це має бути система державного регулювання, яка буде забезпечувати повну прозорість тарифу, контроль за інвестиціями, захист споживача і максимально сприяти підвищенню енергоефективності. Ну немає іншого варіанту. Просто от запам'ятайте, немає. Просто немає. І грошей на те, щоб компенсувати весь цей безлад в бюджеті України найближчі роки не буде. Бо ми дійсно потрапили в економічну дуже велику прірву. У нас падіння В В П буде складати там до п'ятдесяти до шістдесяти сорока відсотків. І це значить, що і доходи населення зменшаться, і е, е, надходження до бюджету зменшиться, і спроможність бюджету щось е, фінансувати та допомагати значно зменшиться. Така ситуація. Війна йде, розумієте? Війна. І ще раз наголошую, що війну нам оголошено, і вона ведеться терористом як на воєнному фронті, на бойовому, так на енергетич-, на енергетичному, так на економічному, на ідеологічному, на будь-якому. Це тотальна війна, на превеликий жаль. Така ситуація, і в нас немає іншого шляху. Ще раз нагадаю оцю велику фразу Голди Меїр, уроженки Києва, яка була прем'єр-міністром Ізраїлю, що ми хочемо жити, а наші сусіди, наші вороги хочуть бачити нас мертвими. І це практично не дає якихось варіантів для якогось компромісу. Ну, проста ситуація, розумієте? Вони хочуть нас бачити мертвими, а ми хочемо жити. І ми в цьому плані немає у нас іншого шляху, ніж євроінтеграція, але, безумовно, не бездумна, не сліпа, а це максимально мусить адаптуватися під українські реалії. Працювати з людьми будь-якій владі доведеться. Менше популізму, менше селфі, менше балаканини, а треба реально і чесно людей готувати до цієї євроінтеграції. Бо, повірте, це буде не дуже простий процес. І не всі одразу будуть задоволені. Це буде достатньо, достатньо важкий і нешвидкий процес. Я просто вивчав досвід Польщі і можу вам сказати, що років п'ять після того, як була запроваджена реформа так званої шокової терапії Бальцеровича, у поляків була дуже нервова і напружена ситуація. Вони були вкрай незадоволені. Вони скаржилися, вони там кипіли, але вони як нація мобілізувалися, і сьогодні це одна з найпотужніших країн в економічному плані з дуже хорошими перспективами Європи. І впливова, і слава Богу, це є на сьогодні наш стратегічний геополітичний партнер, глобальний такий партнер. Чому я весь час про Польщу наголошую? Тому що переконаний, і це мій досвід, і численні поїздки, обговорення, дискусії з поляками і вивчення їх реформ, мій досвід підказує, що максимально наші всі от такі реформи в житловій сфері, в комунальній, в енергетичній будуть нагадувати польські реформи, безумовно, із своїми особливостями, із своєю адаптацією. Це стосується і, і О С Б Б, і енергомодернізації будинків, і управління будинками, і тарифної політики, і сектору центрального опалення, центрального теплопостачання, і води, і так далі, і тому подібне. Ось для нас має бути такий зразок. Безумовно, це і прибалтійські країни, хоча вони менше, як модель вони дещо іншу мають, але все ж таки досвід Литви, е, Латвії, Естонії дуже для нас має бути цінним. На сьогодні, на превеликий жаль, е, досвід Німеччини, Данії, е, Стокгольму, Швеції, е, інших там країн, в- дуже високорозвинутих, він для нас цікавий, але не більше. Розумієте? Тому що вони пройшли свій достатньо важкий шлях, і в них дуже висока економіка, дуже висока е, доходи і зарплатня, але податки дуже е, високі. І дійсно, це певною мірою соціалістичні е, країни, соці- соціально орієнтовані. Україні треба дуже попрацювати і багато років для того, щоб наблизити, наблизитися до них за їх стандартами. Але іншого виходу немає. На цьому я закінчую. Слава Богу, не треба нервувати. Наші Збройні сили сьогодні найкращі в світі, наша енергетика найкраща в світі. Вони найпрофесійніші, якщо хочете. І вони сьогодні мають безцінний досвід, який сьогодні нам дозволяє з оптимізмом, нормальним прагматизмом дивитися на майбутнє. Тому ніякої паніки, ми переможемо. З вами був Олексій Кучеренко. Вітаю, дякую, слава Україні!